Сполучені Штати Америки дозволили бити своєю зброєю по території Російської Федерації. Про це та не тільки говоримо далі з нашим гостем. З нами аудіозв'язком Валерій Димов, політолог, керівник Центру стратегічних комунікацій «Форум». Пане Валерію, слава Україні! Ми раді вас чути.
Героям слава, а ворогам смерть.
Отож, Сполучені Штати Америки повідомили Україні, що вона може використовувати американську зброю для нанесення ударів по будь-яких російських силах, які атакують через кордон, а не тільки по тих, які знаходяться в районі Харківської області, пише «Політіко». Радник із нацбезпеки Джейк Салліван заявив в інтерв'ю телеканалу пі бі ес, що угода з Україною поширюється на всі місця, де російські війська переходять через кордон із російської сторони на українську, щоб захопити додаткову українську територію. Пане Валерію, ну і насправді рішення американське бити їхньою зброєю по території Російської Федерації Україна чекає вже от два з лишком роки, відколи точиться повномасштабна війна. Спершу начебто воно з'явилося, але частково, це була лише Харківщина. Наразі маємо вже не лише Харківщину, а можна сказати весь кордон з Російською Федерацією. Чому тільки зараз це рішення з'явилося?
Ну, якщо не вживати терміни треба було раніше, не цитувати Черчилля, що США ухвалюють рішення найкраще, але після того, як е, перепробують всі інші. Е, якщо прибрати е, суб'єктивний фактор, а спробувати пояснити е, логіку тих людей, які ухвалюють такі рішення, то, по-перше, треба зацитувати Шольца. Він колись сказав, що е, консенсус щодо надання зброї існував тоді, коли надавали Україні зброю. Консенсус, тобто ухвалилося рішення разом, щоб не бити по російській території, а зараз консенсус змістився. Це перший аспект, що цитувати. А друге, е, треба розуміти, ще раз, спосіб мислення. Ну, грубо кажучи, надали би зброю раніше, а тоді Путін би сказав, ще раз, нам начхати, що сказав би Путін, але його би цитували Орбани, Фіцо, трампісти, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ін, значить, і, і таке інше, сказали би, що дивіться, Путін вторгся в Харківську область після того, як обстріляли, значить, Білгородську область американськими там і таке інше е, якимись ракетами. І Трамп, наприклад, написав би свій твіт, що він проти того, щоб американська зброя вбивала російських громадян і, значить, е, стимулювала Путіна до агресії. Я моделюю ситуацію, але е, якщо говорити, що Трамп буде використовувати при виборчій кампанії будь-які аргументи, щоб критикувати е, діючого президента, тому що з опозиції легше критикувати, бо ти не несеш відповідальність, ти можеш просто обіцяти там і таке інше, то певною мірою ми би говорили би про, ну, скажімо, такі речі, які би викликали би, ну, дещо зі знаком мінус розвиток ситуації. Тобто могло стати на заваді, наприклад, постачання зброї у майбутньому. Сьогодні ми маємо тиск, наприклад, на того самого Шольца, щоб він нам надав Тауруси після цього рішення американського, американської влади, Білого дому, і навіть сам Салліван, який є символом так званого управління ескалацією, щоб тримати, значить, це нібито під контролем, що насправді тільки мотивує ескалацію, але менше з тим. Так от навіть Салліван погоджується з тим, що відбувається, а, а Шольцу доведеться виправдовуватись або, можливо, все ж таки надати Україні необхідні Тауруси. Тобто, грубо кажучи, рішення щодо зброї однозначно не призвело би до, ну, скажімо, рішення не призвело би до однозначної перемоги, тому що все ж таки перемога не ракетами визначається. Ми ж бачимо, що Росія має колосальну перевагу в, в чисельності, кількості ракет, в чисельності свого м'яса, ну, вірніше, в масі цього м'яса, в, в авіації, але, ну, на полі бою це їй е, так аж не допомагає. Е, і ми мали би можливі, можливі негативні наслідки щодо постачання зброї в майбутньому, тому що знайшлись би ті, які би спекулювали на тому, що нібито Україна першою почала бити по російській території, і там Путін вимушений був там і таке інше. Тобто війна, вона ж ведеться не тільки в, на полі бою, вона ведеться в інформаційному просторі, вона ведеться на дипломатичному рівні, ми говорили з вами не раз про саміт Швейцарії, вона ведеться на е, певну міру на сколачуванні такого роду коаліцій, е, на спекуляціях, в тому числі там Путіна і тих, з ким він зустрічається. І тому, ще раз наголошую, якщо прибрати е, суб'єктивні фактори, там, от, е, можливо, неправильно і з нашої точки зору, і з точки зору розвитку подій, е, несвоєчасне ухвалення рішень, то е, якщо пояснювати таку роду логіку, то погодьтеся, раціональне зерно, ще раз, такого роду логіці, раціональне зерно, воно все ж таки існує. Нам не давали і були проти постачання зброї е, взагалі, там, припустимо, такої, яка могла би потенційно бити по Росії там рік тому. Е, нам її надавали тільки за умовами, щоб ми не били по території Росії. Е, і це було тоді рішення тільки на таких умовах, або ніяк, або тільки так. Ну а зараз ми бачимо, що е, сам, е, скажімо так, спектр розвитку, він посувається в сторону того, що е, нам тепер е, дозволили бити, ще раз наголошую, західною далекобійною зброєю дозволили бити і по е, території суміжної з Харківської області, і з іншими областями, де, дослівно цитую пана Кірбі, е, людина, яка озвучує такого роду політику, де, де насправді Це не забороняється і можна бити. А словами Саллівана, це йдеться про здоровий глузд. Якщо Росія накопичує війська для того, щоб вторгатися на територію України, то відповідно до здорового глузду, логіку і воєнних дій, легітимними цілями на території Росії є ті сили, які вторгаються або використовуються для вторгнення до України. Логіка є, здоровий глузд є, слава Богу, що Салліван з ним погодився.
Речник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки Меттью Міллер назвав заяву президента Путіна неймовірно тривожною. Путін під час своєї поїздки до В'єтнаму і також після візиту до Пхеньяна, де Росія та Північна Корея підписали договір про взаємну оборону, зазначив, що не виключає можливості надсилання Росією зброї до Північної Кореї. Путін також застерігав Південну Корею від озброєння України, підкресливши, що перспективи надання Росією зброї Північній Кореї є наслідком озброєння Києва Заходом. Ну і, власне, разом з тим відреагувала фактично Південна Корея. Вона відреагувала на погрози та збирається ввести нові санкції проти російських кораблів, які поставляють до Північної Кореї нафту та вивозять звідти зброю. І про це заявив радник нацбезпеки та при президенті Південної Кореї Чан Хо Джин. Ну і фактично, власне, Штати кажуть, що ці погрози путінські є дещо тривожними. І просто розуміємо, чому так. Північна Корея найбільш ізольована країна світу, і фактично жодна цивілізована країна не торгує з Північною Кореєю. Тут Путін погрожує зробити це. Як має реагувати світ і на що може піти Путін?
Ну, ми розуміємо, що світ, м'яко кажучи, не неоднозначний, нерівномірний, і е, якщо продовжувати в річищі мого першого коментаря, е, що є ті сили, які будуть використовувати для виправдовування путінської агресії, вони дійсно існують. Е, певною мірою е, ті речі, які відбуваються з постачанням Україні зброю, виправдовуючи нібито як зворотню реакцію агресію Путіна, то ми маємо розуміти, що не тільки у світі існують такого роду, скажімо так, неоднозначності, але і в країнах світу також так існує. Ну, в тій самій Південній Кореї, ну, крім законодавства, яке там, скажімо так, м'яко кажучи, не сприяє постачанню зброї іншим країнам. По-друге, в них є серйозна проблема Північна Корея і її потенціали погрози, існують і е, ті сили всередині, як опозиційні Південної Кореї, ну, які е, ну, намагаються спекулювати на такого роду речах. Словами Черчилля, між війною і ганьбою обирають ганьбу і можуть отримати війну. Тобто вони за замирення, за те, щоб не провокувати, на них спрямовуються погрози Кім Чен Ина, на них спрямовуються погрози Путіна, то нібито ви, значить, якщо що, то я дам зброю, ми знімемо санкції з ка ен де ер і, значить, і таке інше. Ще раз наголошую, уявімо собі, якщо би Південна Корея надавала вже зброю би, і в них потужна опозиція казала би тепер, що Путін і Кім Чен Ин е, насправді говорять те, що було спровоковано тим, що ми надали Україні зброю. Ну, тобто, е, логіка зрозуміла, да? Тобто, якщо е, діяти превентивно, то тоді це превенція стає викликом і е, різними спекулянтами е, діє в якості виправдовування. Е, тому що, ну, є <laughs> ті трампісти США, є Орбан і Фіцо при владі в Словаччині і Угорщині, треба з цим рахуватися. Є опозиція Південній Кореї, яка за замирення і проти е, там, війни, пацифізму, і, значить, і, вірніше, за пацифізм, і, е, це, пам'ятаєте, лиш би не було війни. Тому, о, насправді, ми зараз бачимо а, доволі адекватну реакцію Південної Кореї, яка навіть може змінити законодавство і розглянути питання, щоб надавати Україні зброю, яку вона раніше не, на, не надавала. Південна Корея сказала дослівно, що е, нехай Путін, пам'ятаєте, ми з вами говорили про Макрона, про стратегічну невизначеність, нехай Путін тепер думає, що ми можемо надати. Це відповідь Путіну про те, що він каже, що Південна Корея не дуже буде рада, якщо ми надамо ту зброю Північній Кореї, якщо е, Південна Корея буде надавати зброю Україні. Відповідь адекватна, зеркальна. Е, Північна Корея не дуже буде рада, і Путін не дуже буде радий, якщо ми у відповідь на такого роду погрози надамо е, зброю Україні. А Корея, ну, вона за останні роки стала, ну, дуже потужним гравцем на ринку зброї, тому що американська, європейська промисловість, вони довго розвертаються, враховуючи там низку обставин, а в них дорожче комплектуючі, вони не можуть впоратися з, з тими необхідними для відсічі російської агресії в Україні обсягами. Вони тільки зараз запускають виробництво, і, наприклад, ті самі поляки, ті самі там інші країни, які насправді не можуть отримати свої замовлення від США, то з тими самими Петріотами, з тими самими, те, що в нас називається Хаймерси, сто сорок другий і двісті сімдесятий цей зенітно-ракетні комплекси, то, перепрошую, артилерійсько-ракетні комплекси, то насправді вони купуються у Південної Кореї, яка робить дешевше, швидше і не менш якісно. Так само Південна Корея вишибає, до речі, Росію з ринків малайзійського, З Індо-Тихоокеанського регіону, то практично швидко постачаючи необхідні речі. Нам дуже потрібні насправді ті речі, які виробляє Південна Корея. Ну, а якщо відповідати по суті, то ну, всі ж знають прекрасно, звідки Путін отримав ті снаряди, коли в них насправді був снарядний голод. Це Шойгу, Герасимов, де снаряди від там Пригожина, вони насправді мали місце, тому що Росія також на той момент тільки перебудовувала своє виробництво, вона ставила на такі воєнні рейки, і практично у них була критична мала, ну, набагато більша, ніж в нас, кількість снарядів, але критично мала для того, щоб наступати в тих обсягах, які вони хотіли наступати і забезпечувати це м'ясо тими снарядами там в контрбатарейній боротьбі або в тому, що називається єдина російська тактика, тоді була там вогневий вал. А, і тому всі прекрасно знають, що там дві з половиною – три мільйона снарядів було поставлено з Північної Кореї, і не Путіну з Кім Чен Инами, вибачте, відкривати рота, щоб лякати Південну Корею тим, що вона може поса-, що вона може бути покарана за те, що вона постачає Україні зброю. Тому реакція світу – це доволі абстрактна річ, тому що світ не, неоднозначний, але зараз світ має займати позицію або-або, або з нами, з цивілізованим світом, або проти нас.
Пане Валерію, ну і, власне, до тих заяв, які пан Міллер вважає дещо тривожними, російський диктатор Путін заявив, що не виводитиме російські війська з території України для проведення переговорів. Він підкреслив, що якщо Київ пов'язує можливість переговорів із виведенням військ, то цього ніколи не станеться. Він згадав про готовність Росії продовжувати діалог на базі попередніх переговорних майданчиків у Стамбулі та у Мінську. І, власне, про те, що він погрожував Південній Кореї, що вони фактично дії Південної Кореї можуть призвести до таких рішень, що навряд чи вони сподобаються Сеулу. Ну і не забув, звісно, Путін згадати про ядерну зброю. Росія розглядає можливі зміни у своїй ядерній доктрині. Ну і фактично щодо перемовин вже була відповідь пана Кулеби. Він казав, що участь Російської Федерації у другому саміті миру можлива за форматом зернової угоди. Тобто є дуже успішний досвід переговорів щодо Чорноморської ініціативи, коли Україна вела перемовини з Туреччиною та з ООН, ну і відповідно Туреччина та ООН вела перемовини з Російською Федерацією. Пане Валерію, про ядерну доктрину Путін згадав. Це, власне, про що мається на увазі, перше. Друге, чи дійсно такий формат би був успішним та ефективним? Ну і, власне, зважаючи на всі ці заяви, вони практично не змінюються вже третій рік. Чи дійсно ті Росії потрібні ті переговори?
Ну, по-перше, ми з вами не раз говорили про переговори в Мінську і в Стамбулі. Я не буду е, зайвий раз нагадувати, як називається указ президента вже після Бучі і Ірпіня е, в квітні місяці. Е, він називається стосовно української делегації е, щодо е, офіційної делегації щодо переговорів Росії як гарант, ну, щодо гарантії безпеки з боку Росії. Тобто сама назва говорила, що Росія нібито не агресор, а гарант безпеки. Я не буду нагадувати всі ті речі, ну, вже просто про це вже всі пишуть. А, і е, тому не треба було подавати Путіну, а, а він же це використовує для е, того, щоб там про глобальний південь говорити, там різним Бразилії, Лулі Сілву, Сі Цзіньпіну розповідати про ці переговори. Але менше з цим, я не буду, до речі, зараз сильно критикувати Кулебу, але просто нагадаю, коли він говорить про те, що, е, скажімо, говорить про Китай, то він говорить про війну в Україні, не вживаючи слово агресія і не вживаючи е, слова е, ті, які говорять, що це війна між Росією і Україною, а не війна в Україні. Е, і тому, певною мірою, зараз не та ситуація у нас в країні, щоб е, я критикував е, е, там владу, так, але я думаю, що е, оця риторика, що Захід, значить, стукати, а Китаю пробувати сподобатися, це тільки мотивує Китай для того, щоб вони надалі оцю Ліхуєву, це представник по Україні від Сі Цзіньпіна, цю Ліхуєву дипломатію впроваджувати і надалі, примушуючи нас домовлятися з Путіним десь там посередині, але це посередині на території України. Стосовно шантаж Путіна, ну Путіна єдиний джокер є, ну ми ж прекрасно розуміємо, що нічого б цього не було, ніхто би йому не потакав, не було б це управління ескалацією, якби не ядерна зброя, і шантаж Путіна цією ядерною зброєю досі вважають, що от якщо буде такий різкий скачок, і Путін буде там, ну скажімо, на фронті, і Путін буде перед е, фактично неминучою вже поразкою стояти, то він, як він стояв, до речі, після Харківщини е, і після два роки тому, і після е, звільнення, як вони писали, русський город Херсон, а, і тоді, до речі, у них була доктрина стосовно того, що вона е, певною мірою може бути переосмислена, переформатована, якщо говорити про е, те, що ви мене запитали стосовно путінських погроз. Е, ну, грубо кажучи, це тепер є російська територія, та реальність яка склалася, і, значить, наша доктрина передбачає, що перед загрозою територіальної цілісності Росії ми можемо використовувати ядерну зброю, а от це типа Росія, і тоді е, ми будемо вимушити е, з цим рахуватися, що ми можемо застосовувати. Так от нічого цього не було, якби не ядерна зброя. Ну і Путін далі продовжує лякати, бо це єдине, що в нього залишається в якості е, ну, останнього аргумента Джокера в рукаві. Ну, але вже Путіна ніхто не боїться. Е, і ми бачимо, що ті Та доктрина кордони Росії ніде не закінчуються назовні, вона, ми з вами починали говорити, що вона працює в іншу сторону. І принцип салямі нарізати, ставити перед вибором або різка відповідь на таку роду агресію, або чекати, що буде далі, вона також працює в іншу сторону. Тепер вже навіть та територія Росії, яка відповідно до міжнародного права є територією Росії, також є недоторканною. Ми поступово за допомогою наших союзників пересуваємо ці кордони в напрямку вже всередині Росії. Тому Путіна ніхто не боїться, але яким чином в його параноїдальному світі пробувати комусь його пояснити. Тому, е, тому така ситуація, нам своє робить.
Нагадаю, що з нами відеозв'язком був Валерій Димов, політолог, керівник Центру стратегічних комунікацій «Форум».